Усім привіт! Ви бачите, що я тримаю в руках цю коробочку з уже впізнаваною стрічкою, і це означає, що сьогодні у нас відео про розпаковку посилки з таобао. Ця невеличка посилка йшла до мене літаком, але йшла вона незвично довго, тому що її затримала наша українська митниця. А у мене вже не перший раз є певні уточнення з митницею. Одного разу вони теж затримували мою посилку, але це була посилка з Іспанії. Я викуповувала товари на сайті Zara, а цього разу вони вперше затримали посилку з Китаю. Справа в тому, що митниця хотіла, щоб я їм відправила інвойси, а також чеки про оплату тих товарів, які тут знаходяться. Тут просто є один брендовий товар, і на думку нашої митниці, як і на думку багатьох, цей товар не може коштувати так, скажімо, дешево. Річ, про яку я говорю, насправді вона коштує кілька тисяч гривень у нас в Україні. Її ж я придбала в рази дешевше. Я вже, до речі, показувала вам цей один товар брендовий в попередніх розпаковках. Зараз я вам покажу його ще раз. Ну що, поїхали дивитися, що всередині, але перед цим я попрошу вас поставити вподобайку моєму відео. Хто вперше потрапив на мій канал, підписатися, якщо вас зацікавили мої ролики. Не забувайте писати коментарі, а також не забудьте активувати дзвіночок, щоб не пропускати мої подальші відео. І так, перше, що у нас тут є, це гольфик. Я замовляла для себе гольфик ось такого кольору капучино. Але чомусь він, мені здається, так дуже великий на мене. Давайте дивитися. Ой, він такий ніжний на дотик, безшовний. Горловина в нас іде безшовна. Рукавчик. Ну, ось такий гольфик. Давайте поглянемо, скільки він коштує і скільки він заважить. Нагадую, авіадоставка коштує шістнадцять доларів за один кілограм. І так, вартість гольфика два долари шість центів і його вага сто дев'яносто сім грам всього лиш. Ось небагато, навіть авіадоставкою можна відправляти, це не буде коштувати дуже дорого. Дивимось далі. Ще один гольфик я замовляла для своєї донечки. Це ось такий бузкового кольору гольфик, і він має всередині утеплення. Тут така ніжна фліска, даже плюш, фліска, щось наподобі такого. Дуже мені подобається такий ніжний бузковий колір.
Ходити в садочок мої маленькі красуні. Так, вартість. Гольфик коштує два долари п'ятдесят три центи і його вага сто вісімдесят грам. Знову ж таки, не важить дуже е, багато, сто вісімдесят грам, приблизно три долари доставка. Ну, рахуйте, це майже як Укрпошту, новою поштою по Україні доставка, а це прям доставка з Китаю. Так, ось щось тут у нас є. Такі коробочці, цікаво. Я так розумію, воно було гарно оформлено на подушечці, але митниця мені тут все перелопатила. Я замовила собі годинник. Звичайний годинник, скажу вам зразу, мені колір не дуже до вподоби. Я думала, він буде більш світліший, а він якийсь такий рижуватий. Звичайна біжутерія, нічого особливого, це не є брендовий годинник. Бачу вже, що потрібно буде вкорочувати браслет. Ось так виглядає цей годинничок. Так. Що у нас по ціні? Годинник коштує два долари дев'яносто вісім центів і його вага сто двадцять грам. Знову ж таки, можна відправляти сміло авіадоставку. Так, тут у нас а, заколочки для волосся. Брала я їх купувала для себе. У мене волосся стало вже довше і мої звичні шпильки вже не тримають а моє густе довге волосся. Взяла собі ось так в формі бантика такого. Чорненький, і взяла ще біленький. Ну, цей біленький більше до бежевого кольору, такого відтінкового відтінку. Ось такий. Ну, ніби нічого так має тримати. Вартість цих заколочок. І так, два зажими для волосся разом коштують два долари шістдесят чотири центи і їхня спільна вага сто грам. Тобто в доставці я заплатила за них півтора долари. Мені попалася ще батарейка для мого годинника. Ось така малюсінька, менше сантиметра. Їхала. Маєчки. Замовила три звичайні маєчки під низ, під кофтинку, одягати своїй старшій донечці. Вона в мене ходить в садочок і так, щоб їй було тепленько. Покажу вам одну, вони, вони три однакові, просто колір. Дві білих і одна рожева. Що мені вже не подобається, це якийсь песик вишитий на грудочку. Ну, можливо, дитина зацінить, але він чорного кольору якось, якщо одіти під білий гольф, під білий светрик, може трішечки бути його видно. Звичайні маєчки, нічого особливого.
Ще одна біленька і рожева. Кому цікаво, можливо, мене дивляться мамочки. Вартість е, гольфиків за три штуки три долари тридцять дев'ять центів і їхня вага сто тридцять грам. сто тридцять грам – це за три маєчки. Так, тут у мене є кросівки. Для, знову ж таки, своєї старшої, в неї дуже швидко росте нога, я замовила кросівки. Здається, я замовляла так, двадцять шостий розмір, і я сподіваюся, вони на неї ще не маленькі, поки вони прийшли. Але дивлячись по погоді, можуть бути вже захолодні. Ось такі називаються вони, якщо я не помиляюся, не скейтери. Боже, я колись, була, будучи тінейджером, тільки такі кросовки такого стилю і носила, тобто з таким передом. А, Старси, чесно, напишіть мені в коментарі, як вони називаються, тому що я вже забула. У мене такі були з чорними трьома полосочками. Ось такі кросівочки. Їхня вартість, вони знову ж таки не коштують дорого. Вартість цих кросівок три долари сімдесят центів і їхня вага триста тридцять грам. Ну, триста тридцять грам, скажу вам, що якщо авіадоставкою трішечки вже дороговато виходить, можна відправляти морем. Якщо на весну брати, сміло зараз морем можна купувати. До речі, хто не знає, в Китаї до одинадцятого листопада великі шалені знижки, це у них щось на кшталт Чорної п'ятниці в Америці. Тому можете дивитися. До речі, на Аліекспресі теж, але Аліекспрес зараз трішечки обхідними шляхами доставляє посилки в Україну. І що ж, у нас тут є та річ, через яку митниця затримала цілу мою посилку. Так, це сумка Pinko. Хто не бачив мої попередні відео, я залишаю підказочку. Ви можете переглянути, я замовляла собі таку саму сумку білого кольору і трішки а, меншу, меншу за розміром. Цю сумку а, я замовила не для себе, але я вам покажу її. Так, от вона виглядає. Знову ж таки, тут є на всій фурнітурі є вибито Pinko, є якийсь чіп, не знаю, що це за чіп. Ось така. В принципі, нічим не відрізняється, окрім розміру кольору, від моєї попередньої сумочки. М'ягесенька, гарна така шкіра. Видно трохи, ні, запах сумки, звичайно. Ось тут всередині є такі вкладочки. І так само підкладка містить принт Pinko. На фурнітурі теж є е, Емблема Pinko, замочок, дивимось. Ну, так нічого. Знаєте, єдине, що коли приходила сумка мені, коли я замовляла, я в посилочці знайшла ку ар-код до неї, де можна було перейти на офіційний сайт, зареєструвати цю сумку, ну, тобто все як повинно бути. Знову ж таки, пильник Pinko, але я щось не бачу тут ку ар-коду, такого, як приходив мені. Так. Ну, в будь-якому випадку, о, дивіться, що тут є. Скільки мені відомо, це такі дирочки, коли пробивають на поясі. І що, це до сумки? Не знаю, тут ж нічого пробивати не треба, ніякі дирочки. А, ні, боже, оце я телепень. Це не кнопку затискач. Я ж замовила годинник, і мені ланцюжок задовгий. Можливо, це якось регулювати довжину ланцюжка.
Так, це інструмент саме для укорочення ланцюжка від годинника. Ось таким способом знімається, там, наприклад, кілька шарів, і а, далі укорочується, і далі а, повертається защіпка на місце, теж таким самим способом. Дуже неочікувано, до речі, що продавець попіклувався про це і додав у посилочку саме такий інструмент.
Ну що, така посилочка у мене невелика вийшла, але досить, я думаю, вдала. Вдалі покупки. Я дуже чекала на гольфики, на годинник, на заколки, і людина, яка в мене замовила цю сумочку, думаю, теж на неї дуже довго чекала. Я сподіваюся, вам сподобалася ця розпаковочка, так само, як і мені. Вона була не така велика, як всі решта, авіадоставкою дуже великі об'єми не відправиш, дорого. Але якісь такі невеличкі легкі товари, чи якщо вам товар потрібен вже необхідно, і обов'язково бренди, то можете замовляти авіадоставку. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Всім вам кажу пока-пока!